Це проводиться змагання всеукраїнські по системі літл-ліга. Грають маленькі діти віком до 12 років. Чемпіон чемпіонату цього виграє путівку в місто Кутно, де буде участвувати в чемпіонаті Європи. Якщо він виграє цей чемпіонат, він їде безкоштовно в Америку і участвує в світовому чемпіонаті.
Ціла команда, так?
Так, ціла команда, команда переможна.
А це зараз вважається чемпіонат якийсь, чи то як де?
Це зараз відбірковий чемпіонат в Україні.
Ага.
Це команди виборюють путівку на поїздку на чемпіонат Європи.
А хотів запитати, а скільки команд зараз приймає участь?
Вісім команд приймає участь в цих змаганнях.
З різних областей, чи то йде ще?
Збірна Рівненської області, збірна міста Кіровоград, місто Кременець, три команди з Києва і Київської області, і також команда з міста Івана Пусто Тернопільської області.
Понятно. Зараз оце проводяться паралельно ігри в інтернаті школі і на цьому стадіоні міському.
Так. В цьому році організатори зробили все, щоб ігри проходили швидше, щоб ми не стикалися з природніми явищами, як дощ, то зробили два поля, це дуже зручно. Ігри проходять і там, на інтернаті, і тут, на центральному полі міста Кременець.
Нам, відділу молоді і спорту, дуже приємно, що у нас проходять такі заходи. Також міському голові Олексію Андрійовичу. Так що ми дуже будемо всьому допомогти по стадіону і по всьому, що треба буде для ігор. Дякую.
Дякую.
За